Вже відомо, що у Харкові є один загиблий та щонайменше п'ятдесят сім постраждалих, із них п'ятеро дітей. Така інформація доходить від Де Ес Ен Ес України. Що ж сталося цього ранку? Росія завдала ракетного удару по Харкову вранці вісімнадцятого квітня. Внаслідок ворожої атаки багато людей постраждали, на жаль, є загиблий. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на міського голову Харкова Ігоря Терехова. Близько п'ятої десять Росія завдала чотири удари ракетами по Харкову. Далі буду цитувати, що повідомив Терехов у себе в телеграм-каналі. Ворожа ракета вдарила по густонаселеному району Харкова. Є влучання у багатоповерхівку. Під завалами можуть знаходитись люди. Станом на шосту десять було відомо про двадцять шість постраждалих. Також була інформація про одного загиблого. Його тіло знайшли у власній квартирі. Згодом очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що кількість постраждалих зростає до двадцяти восьми осіб. Серед них дві дитини – чотири років та два з половиною. Вже об шостій сорок кількість постраждалих різко зросла до сорока осіб. Згодом знову ж таки з'являлася оновлена інформація і нині також з'являється. О сьомій десять Терехов повідомив, що поранених внаслідок ранкового ракетного удару по Харкову збільшилась до п'ятдесяти чотирьох. Водночас Синєгубов розповів, що до лікарень було госпіталізовано тринадцять людей, серед них вкотре говоримо про дітей, дві дитини. Він додав, що чотири людини перебувають у важкому стані. Також у ем ве ес України розповіли, що кількість постраждалих станом на дев'яту тридцять вісім зросла до шістдесяти семи людей. За попередньою інформацією, удари по Харкову було завдано балістичними ракетами з касетним начинням. Так попередньо повідомлялося, саме тому площа ураження дуже велика, розповідає Терехов. Також коментарі нашим колегам він розповів, що найбільше постраждалих в Основ'янському районі. Згодом також оновлена інформація з'явилася про те, що вже понад шістдесят, на жаль, постраждалих від ранкового обстрілу Харкова. Про це повідомляє мер міста Терехов. І один із трьох балістичних іскандерів начинений шрапнеллю. Ймовірно, він розірвався ще у повітрі. Нині ширяться мережі кадри того, як виглядала ця ракета, саме уламки від ракети, які знаходять люди, які проживають поблизу. І зазначається, що вона розірвалася ще в повітрі, щоб покалічити якомога більше людей та пошкодити максимально цивільні об'єкти. Це дуже добре видно на стінах будинків. В цьому районі пошкоджено понад п'ятдесят багатоквартирних житлових будинків і понад тридцять автомобілів, а також цивільне підприємство. Знову ж таки, ми говоримо про цивільні об'єкти, які вражаються Російською Федерацією. Вони прицільно ціляться по будинках, багатоповерхових будинках, приватних будинках, по критичній енергетичній інфраструктурі, заявляючи, знову ж таки, що вони вражають важливі військові цілі на території України. Ба більше, вони говорять і про військових НАТО. Пам'ятаємо, як вони виправдовувалися саме коли було завдано удару по Кривому Рогу, коли тоді чимало дітей постраждало та загинуло внаслідок цієї терористичної атаки. І знову ж таки вони продовжують цілити саме по цивільній інфраструктурі прицільно. Ба більше, також відомо, що серед постраждалих знову діти. Це четверо дівчат віком три, чотири, чотирнадцять і шістнадцять років, а також сімнадцятирічний хлопець. Страсна п'ятниця. Бачимо тероризм у чистому вигляді, бачимо країну терористку, яка продовжує чинити такі воєнні злочини проти мирного населення нашої країни. А Путін таким чином передає вітання Трампу, який вкотре заявляє, що ми наближаємося вже до миру. Він бачить, що Путін готовий до миру, до перемир'я, вкотре лунають такі заяви з уст президента Сполучених Штатів Америки. А тим же часом Путін продовжує атакувати мирне населення нашої країни. І, на жаль, не лише на Харківщині. Сьогодні був невтішний ранок, не лише на Харківщині відбувалися подібні атаки, але і по Дніпру була ракетна атака, пошкоджено фітнес-центр, готель, а також офіс. І вже певні деталі стосовно цієї терористичної атаки з'являються, ба більше, росіяни завдали ракетного удару по Дніпру за допомогою балістики. Все це сталося вночі вісімнадцятого квітня. Внаслідок цього, згідно із оприлюдненою інформацією, у місті є руйнування вкотре цивільної інфраструктури. Ви бачите також кадри наслідків цієї атаки. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на керівника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Він показав також у телеграм-каналі наслідки рашистського удару. І, за словами посадовця, вранці вибухи пролунали у Дніпровському районі. Внаслідок ракетної атаки в самому Дніпрі пошкоджено фітнес-центр, готель та офіс. Знову ж таки бачимо, що ніяких військових об'єктів там не знаходилося. Всередині фітнес-центру пошкоджені тренажерні зали, також адміністративні приміщення. Співробітники нині прибирають осколки. Також зайнялася і суха трава, понівечені приватні будинки і теплиці. Крім того, через атаку у одній з громад горіло майно у господарській споруді. Пожежу загасили. Згідно з оприлюдненою інформацією, ніхто внаслідок удару чи загоряння не постраждав. А от у Дніпропетровській області працювали сили протиповітряної оборони. Їм вдалося знищити три безпілотники і три ракети. Нагадаємо, що також вибухи у Дніпрі лунали орієнтовно о п'ятій двадцять чотири. Про це повідомляв і Сергій Лисак. І він зазначав, що всі деталі будуть згодом, а місцеві телеграм-спільноти писали, що в одному з районів міста після вибуху сталося займання та спостерігається задимлення. Але знову ж таки, на жаль, це не вся Невтішна інформація на цей ранок. Рашисти продовжують атакувати мирне населення, продовжують атакувати, зокрема, і прифронтові області нашої країни. І далі будемо говорити про те, що сталося на Сумщині також.
Але перед тим зважимо на карту повітряних тривог. На ній також помітно, що Росія як ніхто прагне миру. Ви можете це побачити по червоних зонах, адже, власне, до Донеччини та Харківщини, які були ще на початку ефіру, про які сказала Дарина, дев'ять хвилин тому додалася Сумщина, так про це теж говорили, п'ять хвилин тому Запорізька область, і буквально кілька хвилин тому, власне, додалася Херсонщина та Миколаївщина. Повітряні сили пишуть про активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку, відтак загрозу застосування авіаційних засобів ураження. Ніхто так не хоче миру, як Путін. Трампу палкий привіт. Але про це поговоримо трохи далі, поки що не про всі воєнні злочини рашистів ми ще вам розповіли. У Сумах росіяни, власне, вдарили по цеху, де виробляли паски. Якраз набожність Путіна тут добре підкреслюється. Загинув підприємець, який просто приїхав за цією продукцією. Сталося близько п'ятої ранку, це все уражали тим, чого в них як сміття, безпілотником типу «Шахед». Працівниця кондитерського цеху, окрім загиблого підприємця, також працівниця кондитерського цеху отримала ушкодження, але, на щастя, вона жива, вона звернулася за медичною допомогою. Про це, власне, повідомляли у Сумській районній військовій адміністрації. А, власне, йшла мова про три влучання безпілотника типу «Шахед». Це за інформацією виконувача обов'язків мера Сум Артема Кобзара. Ну і за інформацією голови Сумської райдержадміністрації Михайла Мельника, ворог, власне, от і вдарив по кондитерському цеху, і вже є багато світлин, десь замішується тісто, десь стоять готові випечені паски. Ну, а в місцях влучання все це завалилося, впало. І, ну, якщо, наприклад, коли рашистські вурдалаки б'ють по готелях чи ресторанах, це якось можна притягти дуже так сильно тягти за вуха, що там сиділи найманці, натівці, європейці, Урсула фон дер Ляєн і так далі. Всі сиділи в маленькій кімнаті. Але виробництво пасок, ну як в хворій рашистській, не будемо говорити ще якій голові, от народжується, що там щось є. Ну, можливо, дійсно стукачі розповідають, що там склади боєприпасів і так далі. Дійсно, напевно, таке є. Хоча подекуди рашисти б'ють просто так, але все ж таки зазвичай за наведенням, як мінімум, почекунів. Тож, як то кажуть, почекунам великий привіт, хоча кожен почекун мав би знати, що рашистська ракета або шахед не обирає адресу, де живуть проукраїнські, оминаючи будинки з чекунами. Якщо летить, то скосить всіх, незалежно від того, скільки би ти не молився на російського диктатора. Ну, але, на жаль, так є. Володимир Путін водить скажімо так, Конституції Росії по губах Дональда Трампа, і той прекрасно все це, йому це все подобається, йому просто, аби побільше Путін говорив компліментів, дарував подарунків і все, а далі, що відбувається з українцями, зовсім не цікаво. Ну і, власне, що може відбуватися з українцями, як мінімум, як то кажуть, попереджений, озброєний. І Володимир Зеленський про це говорив, і представники ем зе ес Литви про це говорили, і багато вже говориться в медіа про те, що рашисти люблять дати, а тут якраз Великдень, а тут якраз люди йтимуть до церков. Рашисти можуть бити по місцях скупчення людей, абсолютно без прив'язки до військових об'єктів. Про це говорять різноманітні блогери, оглядачі, військово-політичний експерт і зараз представник Сил оборони Олександр Мусієнко теж коментував ситуацію. Давайте послухаємо.
В той же час Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський попереджає, що зараз і напередодні Великодня, і після нього можливі нові удари Росії. Про це президент повідомив в спілкуванні з журналістами, що є дані від спецслужб та розвідки про нові удари. Знаємо, що до чого готується Росія, є дані від наших спецслужб зараз і напередодні Великодня, і після нього. Ми будемо надалі захищати нашу країну, нашу енергетику, але цей захист не тільки в ракетах Пе Пе О, не тільки військові його забезпечують. Всі, хто сумлінно і якісно працює в кожній громаді, у кожній нашій області, усім ми вдячні за те, що Україна зі світлом, Україна відновлюється. Дійсно, щира подяка усім тим, хто працює, не покладаючи рук, задля України, задля українського народу. Це зараз дуже важливо. Це і зараз важливо, і на майбутнє. Перед нами навіть після війни будуть дуже серйозні виклики. Це виклики пов'язані із тим, що ми повинні бути завжди готові до спротиву. Національний спротив як наша національна ідея. Готовність не помирати, а вбивати за Україну. Ось це ті принципові постулати. І який би економічний сектор не був, де б не були задіяні, ми маємо гуртуватися і маємо працювати. Ора et labora є такий латинський вислів, який поклав початок створенню перших монаших чернечих згромаджень на заході Європи, Бенедиктинського монастиря, зокрема і Бенедиктинського статуту. Молитвою і працею. Це теж те, що молитва, праця, національний спротив, консолідація і подальший розвиток. Ось наша ідея, яка має бути. Незалежно від того, які політичні забарвлення, незалежно від того, яка ідеологія. Ці принципи, вони мають бути покладені в основу всього. Якщо ви підтримуєте це, напишіть, будь ласка, в коментарях підтримку цієї ідеї, або що ви думаєте, що ж має бути національною ідеєю України. Дуже цікава ваша думка.
А я продовжу далі. Справа в тому, що у нас відбуваються дії і на фронті, і вони дуже важливі. Про них зазначив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Головнокомандувач зазначив, що за останні тижні сили оборони звільнили близько шістнадцяти квадратних кілометрів території в районі населених пунктів Удачне, Котлине та Шевченка. А це на Покровському напрямку. Пряма мова головнокомандувача. Противник не змінив свої плани відтіснити підрозділи Збройних сил України за межі Донеччини та Луганщини та вийти на адміністративні кордони цих областей. Однак задум ворога залишається нереалізованим. Ми продовжуємо оборонну операцію, проводимо контрнаступальні дії і маємо певні успіхи.